Привет, с, с вами я, я уже вернулся.
Короче, ми знайшли таку от
Материнську плату.
материнську плату.
А, попытались продать, н- не продається.
Ну, не, не, по- не получилось.
Ну, короче.
Короче, смотрите, э, э, як девочки собирают материнську плату.
<laughs>
Що это? О, Бентлі. Материнська плата.
На, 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 снимай. На, снимай тебе. Не показуй моє лице. Е, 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 тот самий ми я, е, ти коли, е, ти коли узнав, що, е, що, е, що цей, е, що, хто, е, що хтось вибрав лабубу.
<laughs>
І тот самий я.
Просто мінус, мінус.
Хто вибрав лабубу, запомніть, ви по житті. Ви там будете валятись.
На, держи. Короче. Жигули!
Пінкет.
Там атакуют.
А ну, давай. Ще один раз.
О, э, краш-тест. Она крепкая штука.
А ну тепер ти.
Давай.
Е, е, что делать, если обзывать маму? Представь, е, це, це материнська плата обзивала мою маму. Так же я що роблю? А я себе поцарапав. Не біда. Не знімай, не знімай, не знімай.
<laughs>
Ва!
Просто чисто смерть. Ну, оно умерло. Ой, телефон. Стой, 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 стой. А ну, что там, что там? Охренеть, она погнулася. Ну, на, держи.
Сила! Да ну! Я вернувся.
А,
О, вижило! Ти, вона, у нас...
що там? Що це? Оце от мені не надо. А!
А я теж поцарапався, повір, коли кидав от.
Давай вот ці от штуки попробуй побить.
Я, я, я не хочу, щоб...
Може, вони отваляться.
Так ти знімай мене. Ну, якби материнську плату.
Ага.
О, тут потріскалось!
Ага, а ну попробуй ці от штуки розбити.
А ну стоп! А, пішли, пішли, быстрей! За мною!
Несем видеокарту. О, материнську плату.
Э, снимай. Что делать, если обзывают маму?
Ого! Это тяжелая техника. <laughs>
Я снимаю. А, что делать, если обзывают маму?
Диви! Воно отлетело, воно отлетело. Во-во-во-во! Диви, воно вигинається.
Ва! Да ты снимаешь. А ну.
Ні.
Запомни, БМВшка сама ліпша машина.
О! О! Чисто U S B порт. Мінус.
Що ви хочете що сказати проти БМВ?
Э.
А ну давай я сниму. Щоб тобі було удобніше.
Сейчас будем э, разбивать об стол. А, нет, тут заблокировано. Ха-ха.
<laughs>
А ну давай об камень.
Да, конечно. Ти бачив? Воно там погнулось.
А ще ліпше. Так от. Ща, ща. Не упасть.
Мій друг е, питається поламати. І я, я думаю, ми, я думаю, це те, те саме більше ущерба натворив.
Ну давай еще раз. Оно разлетается чисто.
О, випало!
Батарейка. Кому надо? Надо. Кому?
А ну, де, а ну.
Ее надо в мусорку выкинуть.
Чого?
Потому что она сейчас э, тут лопне и будет все в газе.
Я понял. А скажіть цей, е, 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 хто, хто вибирає лабубу, у вас є мозги?
Нет.
От іменно. І мені все одно, хочете ви відписуєтесь. Я ще сьогодні зас- застоплю відос з папком. А за...
Наверно.
Не, не стопудово, ем, ти мені скачаєш програми потім. Ок.
<laughs> Это надо вырезать.
Короче, короче, хто не со... Хто, хто обзиває цей е, ПВшку і, і цей, е, і нормальні ігрушки. І вони за лабубу. Запомніть, я їх найду.
Мимо, мимо камня. Ну ладно. Давай. <laughs> Мимо.
О!
Так!
Даже мені прилетіло. Чисто воно вмирає. Ой.
Ніхто не посміє е, цей а, та, а, о- обіжати а, нормальні игрушки.
Оператор. Не.
О!
Давай! Рви, рви!
Я до... Що?
Подожди, подожди, стій, стій. А ну поснимай. Ну,
Там уже провода видно.
да я вижу. Ты мне лица не снимай.
Ти... Я не знімаю. Я твої руки тільки. Ти щас осторожно, щас свої руки. А ну щас.
А тут даже гвоздь вилетів. То можна.
О! Да.
Давай, ти попробуй, я буду снимать.
Короче, з, е, с, е, е,
Смерть. Э...
е, стоп, е, е, хочу до вас. Е, я не знаю, чи мій друг ще буде попадатись, мій самий лучший друг.
Оператор. Ага. О! Оно чисто так тук, и оно отлетело.
Е, я не знаю, я не знаю, цей, е, чи він ще буде у мене зніматись через місяць, чи, ну, ну завтра точно буде зніматись, да?
Чисто, які шанси? Наверное. Так, самое главное, ребята, це дисклеймер. Таке не повторять, бо в лучшем случае ви собі поцарапаєте руки, а в худшем вас заберуть колектори. І ще продырявите тапок, як я сейчас.
<laughs> А то йди!
Так що, э, ни в коем случае дома не, дома не повторять.
Виполни. А, во-перше, вдома воно може зорватись, по-друге.
Не взорветься, не переживай, если там нету процессора.
О, крепкая. Ну, не біда. Ото йди.
Боже, у нас сейчас... У нас сейчас сдохне. Охренеть. Я думаю, наберет.
Але ми, це- але ми це потім ще приберемо.
Ну, по, по любасу.
Обязательно.
По любасу, потому что нас тут поб'ють.
Тебе, е, з- е, і ще, зрителі цей. Е, запомніть золоті слова. Е, це, це от Росія цей, е, к- коли, коли вона е, м, ну, добралась до мого города, і я.
Ну ладно, наверное, все. Думаю, ми закончили.
Як хочеш, а ти як хочеш.
Думаю, ми закінчили, тому що вже як десять минут ми питаємося розбити цю фігню, там вже от неї нічого не осталось, в принципі. Там просто чисто оця от штука осталась.
Короче,
Не знаю, що осталось від цієї от кривоти. О! То, що я хотів оторвати, оторвалось. Я думаю, на цій прекрасній ноті можна спокійно закінчувати наш відос. Ну что, тогда прощаемся. Давай, Серега.
до побачення.
Давайте. Всем удачи, всем здоровья. Еще раз говорю, не повторять, не повторять ни в коем случае. Мы просто...
Виповнено, а, виповнено спеціалістами.
Э, ну, як бы нет, но як бы да. Ну, короче, не повторять. Э, Всем спасибо, всем пока.
Ля, ти подивись.
Надеюсь, на этом видео хотя бы набирается сто пятьдесят просмотров. И в лучшем случае двадцать пять лайков. Ну, потому что таке найти, это вообще редкость. За таке можна вліпити лайк.
А хочете прикол? Ми це на мусорці знайшли.
Да, і ми отривали його від железки. Ну, це не вдалося засняти. Ну, короче, думаю, за це <laughs> стоїть поставити лайк. Всем пока.